Блендер. Тепер молоко і вмикаємо. Нехай все перемішується. Тепер трохи для смаку наш секретний інгредієнт. З ним буде гарніше. Продовжуємо перемішувати. Який гарний колір у нас виходить. Збиваємо ще трохи. Так. Тепер мені знадобиться ємність. Переливаємо вміст у блендер, а потім у гарний келих. От стільки вистачить. Шар за шаром різні кольорові палітри. Зверху вершки. Обільно все зальємо. І фінальний штрих. Його має бути побільше. Посипка. Чудово! Мій коктейль готовий. Що ж, тепер почну я. Я буду робити фруктовий коктейль. Ось так все нарізаємо на невеликі шматочки. Зануримо все у блендер, яблука, апельсин, ківі. Ммм, тепер цей чудовий мед заливаємо зверху наших фруктів. Ось так. Я впевнена, в цьому раунді я буду переможцем. Тепер вода. Заливаємо все склянкою води. Вмикаємо і перемішуємо. Ух ти! Ви тільки подивіться, як змінюються кольори. Тепер мені потрібна склянка. Подивіться, яка краса. Тобі подобається?